Так, ось що відбувається в мене на кухні. До нас приїхала кухня. Колір співпадає з нашим холодильником, тому дуже я здивувалася, коли її побачила. Дуже яскрава, підіймає настрій за ту ціну, за яку її віддавали, взагалі топчик. Тому зараз у нас йде установка, чоловік працює, я допомагаю. Власне кажучи, ось такий бардак у нас у дворі, тому що кухню встановлюємо. Я помила мікрохвильовку. Я не знаю, скільки їй років, років п'ятнадцять-двадцять, мабуть. Але дуже добре працює, дуже якісно, я її відмила. Не зрозумію, чому в мікрохвильовці так багато якісь плям застарілих, але чомусь вони там з'являються. Хоча ми рази два всього на день її користуємося, але відмила. Ось зараз поп'ємо каву і будемо далі працювати. Так. Чоловік одразу поїхав купувати а, цю мийку, тому що в нас все було тимчасове, там мийка ще батьківська, старенька в нас була. Ось таку дуже гарна, дуже мені подобається мийка. Я була, е, можливо, було зекономити місце і купити без сушарки, але я не розумію, завжди вологе полотенце потрібно мати, завжди воно лежить, це не гарно, не красиво, тому попросила чоловіка, щоб з сушаркою. Тут є отвір для змішувача та є отвір для засобу для миття посуду. Там знизу підкручується баночка і туди доливаєш, дуже зручно. Ось така гарнюнька, ну, вона чорно-сіра. Так, плямки буде, потрібно буде її завжди витирати, але я м- розумію, що вона дуже гарно буде стояти. Так, змішувач в нас ось такий, також чорного кольору. Ось такий гарнюнчик, матовий. І він крутиться, вертиться, як, як вам потрібно, тому дуже зручно. Можна вище зробити, можна нижче. Це також під, під мийку, і до мийки ще йшли ось така ось а, сушарка. Ну, піддончик, сюди можна овочі, щоб стікали, всякі трубочки. І ось тут ще сама ця, цей дозатор, який на мийку підключ... підмикається, ось він для миючого засобу. Дуже-дуже зручно.
Сподіваюсь, чоловік за сьогодні це все поставить і покажу вам, як це буде. Ну і ось така кухня в нас вийшла. Ще буде натяжний потолок, люк на чердак, на горище перенесеться до свекрухи. Там у неї є місце, ми напополам у нас дім на два входи. Ось, і в принципі тут буде духов, духова шафа, і наверху буде ще поверхня. Я також хочу, ось зараз у мене тимчасова електроповерхня, чи як піч, а буде влаштована, вбудована на дві комфорки. Я також хочу, тому що більше я не бачу сенсу, мені не потрібно більше. І якось ось так. Я дуже здивована, як до нашого холодильника, цьому холодильнику, я не знаю, скільки років вже, він нам по наслідству достався. Це японський холодильник, йому років тридцять, а якщо не сорок. І як кухня співпала з ним за кольором, я дуже задоволена. Ця частина, вона не прикріплена, нічого, ще вирішуємо, що з нею робити, тому що це частина, кухня ця була на вітрині, і ця частина була відрізана ось тут проход, ось звідси вона відрізана. Ось мойку ми купили нову, змішувач також новий. Тут прикольно, що ось сюди можна заливати миючий засіб, але я туди залила мило для рук, тому що дитина частіше за все на кухні миє руки. А миючий я залишила з Аврори ось ця мийка для миючого, і дуже зручно, що туди одразу ж можна залишити губку, тобто вона ніде не лишає мокрих слідів. Дуже зручна мийка, дуже зручний цей сам змішувач, тому що його можна, як, як вам подобається, крутити, вертіти. Тут в мийці є ось така, як це, улавлювач відходів. Дуже зручно ведерце таке. Ось тут в мене ножі, ножі в мене впереміжку. В Аврорі купила ось такий набір кольорових ножів. Я розуміла, що вони за дев'яносто дев'ять гривень будуть ніякі, але по кольорам мені дуже воно сподобалося, і на моє здивування я вже навіть порізала собі палець, тому поки вони нові, вони гарно ріжуть. Далі з Аврори також у мене ця підставка під ножі, я замінила, тому що в нас була дерев'яна і вона вже е, ізжила себе повністю, тому взяла ось таку, тут по боках два відділу, і ще ось ножі стоять, розділитель такий.
Ось, дуже зручно, мені подобається, все за кольором підійшло. Навіть тарілка з-під фруктів, якій вже дуже багато років, вона також чорного кольору, тому якось ось так. Тут у нас буде витяжка, тут є місце під витяжку. Потім будемо робити. Тут в мене смаколики, чаї, спеції. Також в Аврорі ось такі корзиночки купила, дуже зручно. Далі блендер в мене. Тут я ще не вирішила, як це організувати, тому що відкриті полиці дуже мені не подобаються. Чим? Тому що тут йде одразу захламлення, за закидання різними мілкими речами. Ось чоловік вже колонку свою поставив, я кремчик. Це я спеціально для ключів. Тут ключі всякі, там таблетки, хто що п'є, вітамінки і так далі. Ось, а зверху купила також в Аврорі таку штучну рослинку. Хотіла ще другу, але... А, ні, це я в А Т Б взяла. В А Т Б п'ятдесят чотири гривні. На мою думку, дуже непогано воно виглядає. І хочу ще другу ось сюди на поличку, щоб тут також нічого не ставилося. Тут місце для посуду. Верхня поличка — це взагалі там все буде губитися, тому там коробка з-під чайника по гарантії ще хай лежить. А тут посуд в мене. І ось тут дві шафки я придумала, вигадала, що тут будуть каструльки. І там наверху в мене крупи, сіль, перчик та також ще смаколики, цукерочки і всяке таке інше. Ось якось так. Ну, внизу тут під мийкою дуже багато місця, тому що тут шафка йде аж ось туди. Тут в мене пакет з пакетами, а за пакетом... Так, там ось, дивіться, в мене осмос, це фільтр для води, в нас скважина, тому обов'язково ставимо фільтр. Це бак з водичкою, з чистою, з питною. І тут в мене, ну, як звичайно, там миючі засоби, відро для мийки полів та мусорна, мусорне відерце. І пакет з пакетами. Ну, це обов'язково. <laughs> В Аврорі ще купила ось такі гачочки. Тримаються дуже добре. Ось такий один. Я насправді думала, що вони прозорі, але ні. І ось другий я повісила сюди пакети, маєчки одноразові, і ось другий. Ось тут в нас іде довгий ящик, і тут дуже зручно стають якісь напитки, що, що забажають. І таке інше. Тут ще є дуже зручна шафка для противней та сковорідок. Тут у мене ще кухонні полотенечка, щоб їх замінювати, тому що дуже швидко вони намокають. Тут у мене всякі такі блендери, судочки та інше, ну, як усіх, я думаю. І тут також запасні всякі губки, пакети для консервування, усі справи. І ложки-вилки я пожалкувала, я в Аврорі бачила два розміри. Ось цю штуку я придбала в Аврорі, але там була більша, і мені чомусь здалося, що вона не влізе. Але мені зараз я бачу, що вона би влізла і було б багатше місця. Вона сірого кольору, приємна на дотик. І якщо я ще раз побачу таку величеньку, я, мабуть, її заміню, тому що не влазять. У нас багато виделок, багато ложок. Ну, в принципі, якось так. Чоловік поклав ось плитку, фартух. Зараз у нас на черзі це електрика, зробити ось ці розетки, щоб підключати усе. Мікрохвильовку ми відправили ось туди на горище, на, на холодильник. Ось, далі ще ось я тут вже на черзі гриль стоїть та тостер. І будемо якось тут все розподіляти. Поверхня, поверхню я хочу комфортну. Ось так же, як вона стоїть, щоб вона там була стаціонарно вбудовано, та тут залишається якраз місце для роботи на кухні. Кухня нам дісталася, ми її не обирали ні за кольорах, ні за чого. Ціна дуже нам сподобалась, тому ми її забрали. Вона всю війну простояла на складі, а до цього вона була на вітрині. Стан її чудовий, тут єдине, що ручка відвалилася, але вона є, її просто потрібно прикрутити. Ось, і нам дуже подобається, що вона все ж таки дуже підходить під наш холодильник. Тому я дуже задоволена. Нарешті ми зажили як нормальні люди, а не на якихось там тимчасових столах та так далі.